Церкві, тому що церква виділяє кожного разу фінанси для цього служіння. І ви знаєте, одне, коли ти приходиш з порожніми руками і якби намагаєшся щось сказати, хоча ніколи з порожніми руками я туди не приходила в лікарню до військових. От. І я просто проаналізувала, думаю, от я йду з цими тортиками, з цими чашками, і думаю, знаєте, це як земля. Перед тим, як щось посіяти, ми її якось готуємо, так? Ну, до того, щоб щось посадити, там, посіяти. От, тоді тільки ми кидаємо зерно. І оце те ж саме. Я так побачила це, що це от земля, і я приходжу з тортиками, кажу: доброго дня, я волонтер з церкви, я вас буду зараз пригощати, я вам подарунки принесла. Вони такі, так, ой, а де ваш наряд снігуроньки? Там, ну, починає вже, розумієте, вже якось інше спілкування, і вони відкриваються, слава Богу, і вже тоді я їм тортики пригощаю, чашки ці роздаю, ну і все, і далі вже ми спілкуємося, молимося, так що слава Богу. От, за це. А це сьогодні, знаєте, вже 3 тижні мені не дає спокою. Така думка, так мені відкрилось одне слово, ми його всі знаємо. От, але якось я згадала про нього і на прикладі зараз оцих бідонів ну, уявляємо, що там є вода. Вони порожні, але там є вода. Ну, просто важко ще з водою було сюди нести, тому уявляємо, що там є вода. Це ми з вами. Івана 7:37. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Ми всі знаємо це місце з Писання, і ви знаєте, оце зараз, на прикладі, так. Це ми, коли ми приходимо до Бога. Ми уявляємо, що тут чиста вода. Він нас очистив, і тут же чиста вода. Дух Святий нас наповнив, ми чисті, з нас течуть ріки живої води. Ви знаєте, я згадала, просто нам треба, мабуть, згадувати оцей свій стан, коли ми приходимо до Бога, коли відбувається це каяття, таке, знаєте, таке, ну, справжнє, коли ти каєшся, коли покаяння таке, коли ти розумієш, який ти був грішний, коли ти розумієш, що Бог тебе очистив, і ти виходиш, от як зі мною це було, я вийшла на двір, от наступного дня я прокинулась, і ви знаєте, я побачила світ іншими очима. З мене От дійсно почало литися. Я просто не могла зупинитися. Я свідкувала всім. На роботі. Я працювала в Київській міській держадміністрації, у мене співробітниця сиділа, колега, так біля мене стіл стояв поруч. Це у нас всі розмови були про Бога, про оце все, на вулиці, там декого я не зустрічала, алкоголіків, яких я бачила там десь на лавочках біля будинку свого. Ну, це просто, от знаєте, як така фраза з тебе пре. І ти не можеш це зупинити. Оце ріки оцієї живої води. Слава Богу за Духа Святого. Потім далі що відбувається? Потім, ну, це вже не такий чистий бідон, я спеціально його знайшла у себе на балконі, стояла тут вода, і ви знаєте, багато хто знає, що коли вода довго стоїть в бідоні, так, що з нею відбувається, ще й коли бідон закритий? Вона починає зеленіти, вона починає, ну, ще й тхне, вона застоюється, так? І от що далі може відбуватися з нами. Коли ми не постійно, по-перше, приймаємо, не читаємо Слово, не омиваємось, ну немає вже оцієї чистоти. Починається оце, вибачте, гнильо, бродіння, гнильо. В общем, тут таке болото вже, знаєте, я якось у нас простояло, то як ну, не було води, було таке, да? І у нас на балконі стояли бідони з водою. І оті бідони, в них вода вже застоялася. Я їх повідкривала, боже, а там, ну, болото. Їх і вимити, по-перше, неможливо потім, навіть якщо ти вилієш цю воду. І ви знаєте, ну, це ще нічого. Якщо людина починає розуміти, що зі мною відбувається, що починаю я десь закисати, починаю я десь щось таке негарне, да, я втрачаю цей зв'язок, вже цієї я не отримую, по-перше, по-друге, я не віддаю. Якщо я не віддаю, то я і не отримаю, тому що оце застій вже. А ще найстрашніше, що відбувається, коли отак людина закривається. Оце найстрашніше. З утім всім, що в неї всередині, мало того, що вона не отримує, вона не віддає, вже немає тої чистоти, яка була ото в перші ті дні, вперше оце покаяння, оце коли ти світишся, ходиш, і ніхто не може зрозуміти, що з тобою трапилося, що з тобою відбулося. Ти що, в церкву пішов? А деякі говорять, ти що, в секту пішов, знаєте? Оце найстрашніше, коли людина закривається, все.
Не віддає, не отримує, не віддає, зі всім тим, що там всередині живе. Вже Бог не може й достучатися, а написано в слові: «Я стою у дверей і стучу, і хто відкриє мені, з тим сяду». І це написано до церкви. Це зараз я прочитаю. Це Откровення Іоанна. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Кожному, хто переможе, я дозволю сидіти зі мною на моєму престолі. Так само, як і я переміг і сів зі своїм Отцем на його троні. Хто має вуха, нехай почує, що Дух говорить церквам. Це до церкви. Це Господь говорить до церкви. Він стукає, але там вже дуже-дуже все печально, як кажуть. І от ви знаєте, але є вихід. Коли людина усвідомлює, слава Богу, буває таке, що ще усвідомлює, ще десь в ній там є оці, знаєте, теплиться, оцей ще огоньок Святого Духа, хоча він вже там забитий, заглушений, і дуже важко Богу достучатися до такої вже людини. Але головне відкрити і відкритися і попросити Бога, щоб він почав цей процес очищення. І коли Господь починає цей процес, ви знаєте, він дуже болячий насправді. Зі мною таке було. Не було гріха явного такого, знаєте, не було падіння, не було. Але була оце застій і оця закритість. Коли ти десь розочаровуєшся, навіть це розчарування, навіть це можуть бути не гріхи явні, там пішов покурив, там пивка випив, ще щось. А це навіть можуть бути просто такі, знаєте, непрощення, гордість, розчарування в людях, в церкві, образи на Бога, на людей, так, куча всього, там в Біблії є перелік цього всього. І ви знаєте, коли починається цей процес очищення, по-перше, треба відкритися. Коли ти відкрився, і починається оце вода жива починає вливатися. Да, з тебе буде виходити оце все, вибачте, нечисте, м'яко кажучи, але ж там знаєте що, так?
Нечисте.
Воно все буде виходити з тебе. Воно може виходити просто в тебе вдома, на твоїх рідних, на твоїх близьких, на тих, хто в церкві, неважливо, на тих, хто на дворі. Воно буде виходити. Це йде от те очищення, слава Богу.
І ви знаєте, так, навіть якщо вже і вода вже не така, вже там всередині в тебе не таке вже брудне, і не таке вже оці нечистоти, як кажуть, але все одно, бачите, стінки, вони все одно, і їх, і це тому, що це боляче. Ви спробуйте, якщо ми щось чистимо, ми які засоби, да, приміняємо? Там і терти, і дерти, і білизна, іде в хід, і доместоси, і це взагалі. І ви уявляєте, як це, ну, це важко. Насправді це важко. Це болісно, це важко. Але якщо ми розуміємо, що дійсно це нам Бог стучить і говорить: «Я стою у дверей, відкрийте, відкрий, я хочу вичистити з тебе оце все. Для того, щоб ти став знову цією живою водою, щоб з тебе потікли ці ріки живої води на тих всіх, хто потребує цього». От ви знаєте, заходиш от до цих хлопців в лікарні, і ти розумієш, ти їм наче, я чесно, я кажучи, я просто, виходжу, я, ну, м'яко кажучи, в шоці. Бо я думаю, що вже сьогодні всі мають повірити в Бога і покаятись. Ну ні. Багато хто навіть і не то, що не вірить і не хоче каятись, а вони ще й претензії до Бога пред'являють, чому Бог не зупинив, не припиняє війну, чому він її допустив і таке інше. І коли ти оце починаєш все їм говорити, ти розумієш, що оці ріки живої води з тебе течуть. І ви знаєте, от, слава Богу, ну, немає більшої радості, ну, аніж оця радість. Коли ти був от в цьому стані, вибачте, і коли ти бачиш, ти був в цьому стані, ну ми всі були в цьому стані, я так сподіваюся, правда? Коли ти чистий, очищений, з тебе течуть оці ріки живої води, потім, ну, буває таке, що ми стаємо в такому стані. І коли знову ти стаєш в такому стані, ти, ну, ти просто, як ото, знаєте, як ми співали в пісні, і душа розкриває крила, да? Душа розкриває крила, і ти відчуваєш, що ну, з тебе течуть ці ріки живої води, і тебе слухають, і тебе раді бачити, і тебе ще хочуть чути. І ти просто розумієш, що це Бог. Слава Богу, що це Божа робота. Тому, знаєте, отакий приклад, ну, так краще, правда? <laughs> З наглядною агітацією такою. От, тому, знаєте що, давайте я хочу помолитися просто за нас усіх, щоб ми, ну, по можливості не допускали такого стану, а якщо навіть він вже і трапився, такий стан, щоб ми відкривалися до Бога, щоб ми просили Його, щоб Він очищав нас, щоб Дух Святий очищав нас. Боже, я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа зараз. Господи, я молю Тебе за кожного з нас. Боже, нехай прийде, Господи, Твоє очищення.